Сьогодні на календарі 1 вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року.
Наш спільний дім — єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Жовтіє листя на тополях, летять у синеві хмарки. Вже скоро нам відкриє двері школа, прийдуть до неї першачки.
В школу вчитися іду, в ній читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевір, перше слово буде мир.
Друге слово Україна. Здібним стану неодмінно. Ми потрібні для держави. Тут у нас великі справи.
Так, куди сьогодні час? А ми йдемо в перший клас. Бережімо рідне слово, нашу землю, нашу мову. Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ. Будем гарно ми навчатись, і для цього все у нас. Недарма нас будуть звати всі у школі перший клас.
Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічає шкільна родина, йде до тебе перший клас.
Ой, які ж вони маленькі, урочисті, чепуренькі, всі усміхнені, святкові, першачки у нас чудові. Та чи знають ці малята, що оце чудове свято, на 11 довгих років сотні, тисячі уроків, і абетки, і таблиці засумують милі лиця.
Радістю ходили ми до школи, бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли.
Знову 1 вересня, та не таке, як завжди, війна в країні, і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом, останній нам дзвінок буде лунати.
У руках у мене чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі, майже на верхівці, бо звемось всі дружно випускники.
1 вересня востаннє у рідній школі привітає, такі дорослі і незламні, майбутнє вільне всіх чекає.
Панує все довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, те, що ми розкриємо самі.
Ви майже добудували свою піраміду знань, а у вас ще тільки початок. Бажаємо вам успіхів.
Новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.
Хай буде мирне небо у нашій країні, діти навчаються, здорові всі ростуть. Героям слава, слава Україні! Вперед до перемоги, в добру путь!